Адвент-календар Винниченка включає багатьох жінок. Він чесно казав своїм коханкам: ніяких зобов'язань. Найтрагічніші стосунки були з Люсею Гольдмерштейн. Читаючи їхнє кількарічне листування, стає дуже сумно, а знаючи зміст кількох його творів, ще й моторошно. Люся завагітніла. Через тотальний брак грошей аборт не встигли провести. Восени 1908 року Люся народила сина, якого назвала Володею, наголошуючи в листах на його схожість до батька. Проте за невідомих причин у тримісячному віці хлопчик помер. І якби не п'єса «Мементо», яка вийшла паралельно з цією трагедією, ніхто б і не звернув на це увагу. Сучасники Винниченка, сама Люся та дослідники його біографії схиляються до того, що саме він причетний до смерті сина. Це факт чи збіг обставин?
Мементо, як ти міг винести мою муку, моє горе на люди? Я читала і переживала всю муку. Ти не забув ні одного мого слова.
По-перше, п'єса «Мементо» здебільшого містить автобіографічні факти про стосунки з Люсею, ситуацію з небажаною дитиною та раптовою смертю немовляти через умисні дії головного героя. По-друге, схожа лінія простежується і у романі «Посвій», а в романі «Записки Кирпатого Мефістофеля», який був написаний аж через 7 років, знову те ж саме. Егоцентричний неоднозначний герой та одностороння любов від пересічної жінки-жертви цього спокусника. Як результат, небажана вагітність і вже засвоєний метод вирішення проблеми. Батько виносить немовля на мороз, аби той захворів і помер. Ніде немає запису «Я, Володимир Винниченко, взяв свого тримісячного сина, виніс на мороз, аби той захворів і помер, а я мав свободу і власне літературне кліше». Але тепер, знаючи цю біографічну сторону, спробуйте перечитати записки Кирпатого Мефістофеля чи п'єсу «Мементо».